Зараз ми знаходимося біля Національного музею меморіалу пам'яті жертв Голодомору геноциду, страшної трагедії, яка відбувалася у нашій країні у 1932-1933 роках. Майже кожен київлянин прийшов у це місце, аби вшанувати пам'ять загиблих. Напередодні дня вшанування пам'яті жертв Голодомору біля музею вже збираються люди, аби запалити свічку та покласти квіти біля скульптури дівчинки з колосками в руках. Українці також не забувають відвідати музей-меморіал, у якому накопичується весь матеріал, зібраний істориками впродовж десятиліть. Музей зберігає в собі предмети домашнього вжитку селянства, зібрані у селах, що постраждали від Голодомору. 19 томів Національної книги пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Школярі та студенти відвідують екскурсії, аби краще дізнатися історію нашої батьківщини.
Особливе місце, яке повинен відвідати кожен українець. В музеї передана вся атмосфера тих часів, фотографії та відео. Українці повинні знати свою історію України.
На мою думку, кожен свідомий українець обов'язково має відвідати Національний музей Голодомору геноциду. Треба не тільки знати, але й розуміти всю масштабність цієї трагедії. Це дуже прикро, що так мало людей відвідують такий музей і так мало про це говорять. Ми маємо пам'ятати про крики погиблих.
Ми повинні говорити про цю трагедію, аби пам'ятати минуле та захистити наше майбутнє.